Треба сказати, пішла, так?
В першій частині так точно.
Євген Лупаков, капітан першого рангу у відставці і почесний голова Спілки офіцерів України. Пане Євгене, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір, шановні друзі.
Так, ви військовий моряк. І, і зрозуміло, що і говорити ми будемо на морські теми, тим більше, що це хвилює. Не так часто у нас говорять про військово-морський флот України. Мені, мені так здається, моє су- суб'єктивне враження. А в якому стані зараз? А...
А ти знаєш, а, а я здалеку, двадцять п'ять років, три, три дні другого числа так відзначали. І е, от я вас запитаю, е, власне, як людину причетну до цієї справи, наскільки це логічно з точки зору історії. А зараз е, історики кажуть, що ми би мали відзначати сторіччя взагалі українського флоту, тому що в сімнадцятому році в Криму, власне, піднімали українські прапори. Так, це була специфічна ситуація і специфічний досвід, але все ж таки досвід. Ну і потім Петро Болбочан і, ну, власне, історія періоду Української революції. Дуже цікавий сегмент. У нас на сайті є про це матеріали, їх можна буде почитати. Е, є тут якась розбіжність? двадцять п'ять сто, все ж таки сто – це традиція, почесний ювілей.
Можна говорити про сто, можна говорити про п'ятсот двадцять п'ять, про перше захоплення казаками турецького е, бойового корабля під Тягиною. Так що е, дат у нас багато.
Здал, здалеку, треба сказати, ви зайшли.
Здав.
Е, але, е, ну чому? Чому зараз говорять про двадцять п'ять? Ну, День військово-морських сил України – це таке свято, воно просто як свято, як свято. Це вже традиційне свято ще з радянських часів. От воно пішло собі з радянських часів, так і є. Взагалі-то, ті, хто започатковували відродження військово-морських сил України, ми святкуємо День відродження військово-морських mm-hmm. сил України. А День відродження військово-морських сил України – це п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В цьому році, до речі, теж було двадцять п'ять років. І ніхто, ніхто в державі, ніхто про це не згадав. А стоп! Голова Верховної Ради згадав і навіть сказав, а вон тут декілька офіцерів сидять у нас на балконі, ті, хто були причетні до цієї події. Бо йому підсунули папірець і сказали, на, зачитай. І він, дякувати Богу, зачитав це. Навіть на кораблях не було ні піднято, ні кораблі, е, прапорів розквітчування, ніхто, ніхто ніде нікого на цей день не привітав, окрім Спілки офіцерів України, яка за все відповідає і все знає.
Ну, це сумно, звичайно, хоча добре, що є Спілка офіцерів України. Тож в якому стані зараз український флот? Тому що ми вже спостерігали, як епопею з кораблями, які були захоплені в Криму. Там були доволі героїчні сторінки, там я досі згадую тральщик Черкаси, наприклад, так? Частина цих кораблів повернулася в склад українського військово-морського флоту. В якому стані вони зараз?
Ну, У дев'яносто другому році ми починали з нуля. Нічого не було. Ні кораблів, ні штабів, нічого. Була ініціативна група Севастопольської організації Спілки офіцерів України, яка прибула сюди, в Київ, на третій з'їзд Спілки офіцерів України з однією метою – змусити українську владу повернутися і згадати, що в неї є її Чорноморський флот. Бо згідно угод, які Мінських угод, <laughs> опять Мінські, біс його люби, е, президенти тоді домовилися, що у кого що залишилося, то твоє. Значить, весь Чорноморський флот був наш.
Де ніч застала, там...
Так. І, до речі, е, підтвердження цього командувач Чорноморського флоту Ігор Касатонов третього січня дев'яносто другого року видав наказ по Чорноморському флоту вийти з підпорядкування Міністерства оборони Росії і ввійти в підпорядкування Міністерства оборони України. Весь Чорноморський флот вартістю, тільки флот, вісімдесят мільярдів доларів. Плюс маяки, які москалі захопили, так ніде ні по яким документам не було, теж біля двадцяти мільярдів. сто мільярдів доларів – це наше було. Це Касатонов віддав Україні своїм наказом. І ми були з третього по дев'яте січня всі українські. І за більше ніж
З третього по дев'яте січня це тиждень.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тиждень ми були українськими. Жоден адмірал, жоден генерал, офіцер, матрос, навіть не українці, жоден не сказав, що він не буде виконувати наказ командувача Ігоря Касатонова, що він не буде служити Україні. Да, мова тоді не стояла про прийняття присяги. Але не виконати наказ командувача ніхто не посмів. А тепер уявіть, якби, а Касатонов, віддавши цей наказ, вилетів сюди в Київ, щоб виконати домовленість президентів, щоб доповісти президенту, Верховному головнокомандувачу Кравчуку, що він уже готов служити Україні, що він, от, що хороший, він віддав у підпорядкування Україні весь флот, призначте мене тепер офіційно юридично командувачем і все. А тепер уявіть, якби його прийняв Кравчук, якби його прийняв хто-небудь, якби він був призначений командувачем В М С військово-морських сил Чорноморського флоту України, Чи були б у нас проблеми в Криму? Чи були б у нас всі ці, всі, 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 всі інші проблеми, які ми маємо на сьогодні? На жаль,
Ця проблема виникла через що? Його ніхто не прийняв тут?
а його ніхто не прийняв. З третього по дев'яте він тут тикався. Ну, добре, що в нього тут дружина сама з Києва, то <laughs> жить було де. І ніхто його не прийняв. І він вимушений був,
І тоді він вирішив стати головнокомандувачем російського військово-морського флоту в Криму, так?
і він вимушений був летіти.
Оце, пане Євгене, тут, тут
А тепер, що ви запитали, що залишилось?
я, я, ви знаєте, я згадую епізод, коли е, Ес Ка Ер сто дванадцять підняв український прапор, вийшов з бухти в Севастополі і пішов на Одесу. Його навіть з Донузлава, і його навіть тоді переслідували.
З Донузлава.
Тобто ситуація на флоті була дуже непростою тоді.
Справа в тому, що після того...
Більше того, вибачте, будь ласка, і другий Ес Ка Ер, подібний корабель, не встиг вийти з бухти, його вже там тралом перекрили йому вихід. Вихід.
Ні, там трошки не так було. Ем Пе Ка дев'яносто третій повинен був разом з ним виходити. Вже домовленість було все. Ну, як завжди, зрада є зрада. На сто дванадцятий вспів віддати чалки і відійти від пірса. А на дев'яносто третій вскочила штаб е, ескадри і е, штаб бази. І дев'яносто третій замість того, щоб сам тікати разом з сто дванадцятим, то став вже переслідувати ес ка ер сто дванадцять. Ну, там уже далі пішли е, переслідування, там уже підключилися і інші кораблі Чорноморського флоту, авіація і все інше.
Авіація навіть там. Тобто ситуація була дуже напруженою тоді.
Навіть авіація.
Але дивіться, у нас зовсім там кілька хвилин є зараз для того, щоб от сказати про те, що зараз, після анексії Криму, та після втрати частини флоту.
Що таке військово-морські сили зараз?
На сьогодні, е, ну, до речі, е, зразу після Євромайдану міністр оборони України Тенюх заявив, що у нього на січень дві тисячі чотирнадцятого року умовно бойовими чотири кораблі, в тому числі Сагайдачний, який в той час був на бойовій службі в Атлантиці, в Середземному морі. На сьогодні ми маємо дев'ять кораблів. Ну, це теж фрегат Сагайдачний, який ось флагман Військово-морських сил України, він був і залишається флагманом.
Флагман, та?
Е, на перше число він закінчив черговий ремонт, привів все, що необхідно у відповідність, і зараз в нормальному бойовому стані е, вже був на цьому параді. Корвет Вінниця, ракетний катер Прилуки, буксир Генічеськ, десантні кораблі Сватово і е, Кіровоград, він зараз перейменований в Карпи...
Кропивницький.
Ні, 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 Ф, Ф, ну, командир бригади. І сторожовий катер Вінниця, артилерійський катер Скадовськ. Все.
Ну, плюс тепер е, три артилерійські катери, які от зараз збудовані, вже зараз війшли, нові.
Нові, так?
Е, і все практично. Ну, плюс там ще у нас є, а, а нам, як завжди, Америка трошки зараз допомагає. Е, надали нам декілька е, десантних резинових, резинометалевих таких е, катерів. Ну і все, практично це все, що ми на сьогодні маємо.
Це...
А скажіть, будь ласка, от чи взагалі існує стратегія розвитку флоту? А чи знаємо ми, що нам потрібно? Чи потрібні нам там великі есмінці, чи це справді має бути а, мобільний такий флот, ракетні катери, які виконуватимуть функцію а, захисту України? Та, тобто, чи знаємо ми взагалі, як, як розвивати військово-морські сили?
А президент України, Верховний Головнокомандувач, дав відповідь на ваше питання. Він сказав, що Україні не потрібні нові кораблі. Будемо ремонтувати те, що є. І, і, і віддав команду будувати на своєму заводі артилерійські катери.
Але ж, а, але ж нові катери вводяться в дію?
Ну, це ж свій завод, так що тут <clears throat> їх, їх повинен...
Це ви маєте на увазі, маєте на увазі Ленінську кузню, так?
Ну, звичайно. Ну, вона просто тепер уже кузня.
Просто кузня.
Просто кузня. Довго ми з нею боролися, з цією Ленінською, ну, слава Богу, вона ж тепер просто кузня. До речі, їх повинно бути десь до кінця двадцятого року, десь порядка вісімнадцяти, по шість в трьох базах. Ну, це нормально. Потрібні, такі катери потрібні. Вони і на річки потрібні, вони і потрібні, вискочив, як оса, вкусив і тікає назад в кущі.
Точно, вони ж доволі мобільні і швидкісні, так?
Да. Ну, тепер там ще заплановано, там вже будівництво запроектується, зараз будуть будувати е, ракетні катера типу «Лань». Це теж потрібно. Туреччина нам обіцяє свої ракетні катери, малопомітні. Чудово, от якби вона їх не просто обіцяла, ще й дала. А п'ять років тому я був в Туреччині на Міжнародному конгресі підводників і був на їхньому підводному човні двісті дев'ятсот дванадцять проекта. О, так я ж його двадцять років під водою шукав і не міг навіть почути, бо рівень шумності у нього нижче рівня шумності моря. А турки кажуть, іди дивися, ми вже їх списуємо, вони нам не потрібні, ми будуємо більш сучасні.
Списуємо. А, Туре...
Стоп!
а Туреччина країна НАТО, не, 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 не треба забувати.
Країна НАТО. От якби ми вже були в НАТО, то й проблеми у нас не було. В свій час, в сорок п'ятому році, ми знаємо, що та ж сама Америка віддала Англії п'ятдесят есмінців, Туреччині дванадцять підводних човнів. До речі, в дев'яносто шостому році я виходив в море на такому турецькому підводному човні. В відмінному стані він тоді ще був. Вони вже їх списали, після цього негайно списали. Зараз всі списують. Так навіщо їх списувати, гроші витрачати на порізку? Віддайте їх нам по ленд-лізу. Ми вам вдячні будемо.
І оце була б допомога, оце була б можливість боротися з тими двома підводними човнами, які сьогодні мають москалі в Чорному морі.
Ви знаєте, я от хочу запитати, ви, ви зараз згадали про військово-морський флот Росії, так? Нещодавно був такий епізод, а, коли військово-морські сили Росії намагалися перехопити український катер швидкісний, здається, берегової охорони, якщо не помиляюсь, який йшов на Скадовськ, так? От те, що зараз відбувається, це ж, це ж українська акваторія, але це загрожує а, українським кораблям будь-яким, будь-якого класу, так? Чи, чи розуміємо ми, що, що з цим робити?
Та ми то розуміємо, а чи влада це розуміє? Тут давайте уточнимо питання. А чи розуміє це влада? Мабуть, ні. А чи можемо ми якось протидіяти цьому, цій наглості російській?
Так.
Так почекайте, а ось зовсім недавно, ще до окупації Росією, згадайте, як російські прикордонники ганялися за нашими е, рибаками в морі і утопили наш катер, е, катер швидкісний разом з нашими моряками, е, рибаками. Хто-небудь, що-небудь тоді Україна якісь претензії Росії виставила? Ні, люди загинули, катер загинув, все на цьому. І зараз те ж саме. Та в кінці кінців, а хіба це тільки перший? А у нас вже і під час е, так званої оренди, до речі, жодного акту оренди до сьогоднішнього дня не було в природі. Е, ми знаємо, як теплоход Верещагін під час навчань Чорноморського флоту утопили е, практично ракети. У нас вже були і не один такий випадок. Ну, маємо те, що маємо. Але е, зараз питання стоїть про те, що треба вигнати їх з Донецька, е, з сходу України, вигнати їх з Криму, а там питання всі будуть вирішені автоматично.
Морські кордони, наскільки вони, на вашу думку, захищені? Тобто от ті, той транспорт, ті можливості, які ви назвали збройні, вони здатні захистити наші морські кордони і Україну, власне, з моря? Ті кораблі
Україна є однією з найбільших морських чорноморських держав. Ну, протяжність морських кордонів тільки в Туреччині трошки більше, ніж України. Це України разом з Кримом. Росія була на останньому місці, там у неї взагалі в районі Генічеська, там декілька кілометрів до морського кордону, в районі Новоросійська. Е, тому ми повинні мати потужний флот, щоб захищати свої морські кордони. На сьогодні, що ми, від чого ми можемо, які, яка загроза з моря для нас? Е, згадаємо, як починалися події в Криму. Появився один десантний корабль, зайшов аж з Північного флоту з десантом на борту в Севастополь. А вийшов він ще до початку Революції Гідності. Значить, вже тоді Росія готувалася захопити Крим. Ще до початку. Ось чому медалі були двадцятим числом від, е, друк, видруковані.
видрукувані.
Разом з ним зайшов десантний корабль з Балтики з десантом на борту. Де десантні кораблі ці? Стоять в Севастополі. Де десант? В Севастополі. Росія під час розподілу нашого Чорноморського флоту більшість часів кораблів десантних залишила собі. Один десантний, великий десантний корабль Ольшанський був, і той москалі забрали і не віддають. Чому? А начальник штабу військово-морських сил України недавно сказав, є розвідінформація про те, що готується десант в район Одеси. В район туди Ізмаїл. Ось що для нас найбільша загроза. Ну що, підводні човни, що він там може зробити? Нічого він. Шпигунів висаджує, так вони і так вільно їздять.
А ви думаєте, що це реально, та? Отака, отака провокація, висадка десанта на узбережжі?
Реально.
Чи, чи не залякують вони для того, щоб просто паніку влаштувати в Україні? Тому що я думаю, що артилерійські батареї здатні зустріти десантний корабель.
Опа! Опа! Отут-то! І коли нам говорять сьогодні, от сьогодні військово-морськими силами командує сухопутний береговик, так, друзі, у нас ситуація вимушує до цього, щоб на сьогодні проблема якраз і є в тому, щоб єдине, хто може їх це знищити, як ви абсолютно вірно відповіли самі ж, тільки берегові ракетні війська.
Так.
І це елементарно буде зроблено. Наші війська берегові на сьогодні
Буде зроблено.
Готові.
готові це зробити.
Ну, я думаю, що вони розуміють, така висадка під Одесою – це просто самогубство.
Ну, справа в тому, що у нас, на жаль, берег дуже хороший для висадки десанту, але е, кораблі, якщо вони тільки будуть, почнуть виходити з Севастополя, то це вже стане відомо. І там вже всі сили будуть приведені, їх будуть чекати, а наші берегові е, ракетні війська, вони дуже мобільні, в будь-яку точку вони встигнуть їх.
Дістануть, так. Я, я не думаю, що можливо якийсь десант в районі Одеси, але мене от турбує саме е, ці судноплавні шляхи навколо Криму. Отам можливі провокації, насправді.
Ну, там провокації вони були, є і буде. Справа в тому, що е, Україна е, всі ці двадцять років е, відповідала за безпеку мореплавства навк- у своїй відповідальній зоні навколо Криму. Відповідала юридично, але фізично цього зробити не могла, бо маяки всі були окуповані Росією. І Росія неодноразово заявляла на весь світ: ми все, всю відповідальність віддали, маяки віддали, всю віддали, відповідальна Україна. Це в, в повідомлення мореплавцям заявляли, а фактично нічого не робили.
Дякуємо дуже, друзі. З нами в ефірі був Євген Лупаков, капітан першого рангу у відставці і почесний голова Спілки офіцерів України.
За кілька хвилин ми продовжимо наш ефір. Слухайте, думайте.